Доброго дня, наші шановні підписники. Ви просили, ми зробили. Сьогодні я вам розкажу про програму AI ключування, на яку ми так всі довго чекали. Ті, хто займається фотостоками, знають, як це багато займає часу. Монотонна сидяча робота, яка мене не дуже приваблює. Нарешті з'явилась програма, яка допомагає нам з атрибутацією фото. Ця програма називається Metaphotoai, яка дуже класно атрибутує фото. Ця програма додає не тільки ключові слова, вона також пише заголовки та створює описи даної фотографії, з якою ви працюєте. З допомогою цієї програми ви можете засабмітити від 1 до тисяч фотографій, а може і більше. І зараз також я вам покажу запис екрану, як я на ній працюю. Якщо будуть у вас якісь додаткові запитання, обов'язково ставте в коментарях. Як я вам раніше казала, програма називається Metaphotoai. Отже, ми її відкриваємо. Бачимо перед собою таке чорне віконечко, де є у нас багато закладок різних, як бачите. І вверху, знизу, і збоку. Зараз трошки пробіжуся коротенько, але хочу також додати, що вона може атрибутувати також editorial фото. Вверху у нас є панель задач. Ось тут є у нас файловий провідник, з допомогою якого ви знаходите шлях до ваших фото, або просто є кнопочка, де ми додаємо папку, під'єднуємо SSD, тому що MacBook немає багато у мене пам'яті, і я працюю з SSD-диском. Так, бачимо, SSD-диск додався, і отже вибираю я папочку, яку будемо ми сабмітити. Наприклад, у нас були місії, де ми знімали тварин, і я оберу папку овечки, відкриваю. От бачите, знизу у нас появляється фото з овечками. Також хочу вам додати та сказати, що перед тим, як ви завантажуєте фото, будь ласка, перейменовуйте файли, тому що інколи буває, що воно підтягує фото з інших папок. Ось ми маємо, наприклад, фотографію овечки загорожі і будемо її пробувати атрибутувати. Є у нас кнопочка Generate Metadata, ми її відкриваємо і бачимо генерувати всі метадані або тільки заголовок, опис, ключові слова, категорії. Також вибираю категорії. В панелі завдання ось таке віконечко відкрилося, і ми бачимо, що тут є заголовок, де ми можемо брати кількість символів. У нас тут стоїть 120, ви якщо хочете, щоб був довший, можете вибирати і більше. Опис у нас стоїть 170, ми завжди обираємо опис чуть-чуть довше. І є ключові слова 45. Зазвичай стоки хочуть 50, ми в середньому ставимо 45, тому що можемо деколи і додати свої слова. Категорії ми не включаємо. А чому не включаємо? Тому що в цій програмі є таке поняття, як токени. Ось бачите, є значок з доларом вверху на панелі зліва.
Ви його включаєте, і появляється таке віконечко, де пише, ну, у нас зараз не пише, тому що підписка закінчилась, де є у вас токени. Ось тут. Чим більше ви атрибутуєте фотографій, тим менше у вас буде токенів. Токени появляються тоді, коли ви купляєте підписку. Підписка коштує $20 в місяць. Вам цієї підписки, цих токенів мало би вистачати на 5 тисяч фотографій, в залежності, що ви будете атрибутувати. Якщо одні ключові слова, токенів буде їсти менше, якщо це буде і опис, і заголовок, то трошки буде більше. Також хочу вам додати, трошки відійду від теми, про іншу програму, яка називається Phototagai. Підписка коштує $60, вона є безстрокова до 10 тисяч фотографій. Ви можете і за тиждень атрибутувати 10 тисяч фотографій, можете і на протязі місяця, і на протязі 2 місяців. Підписка діє до того часу, поки ви не атрибутуєте всі 10 тисяч фотографій. А тут, навпаки, в цій програмі ви платите підписку $20 на місяць, навіть якщо ви не використали всі токени, підписка анульовується. Відмінність яка між цими двома програмами? У цій Metaphotoai ми маємо її дешевше, але є терміни, місяць, протягом якого ви можете атрибутувати 5 тисяч і більше фото. А в іншій програмі у вас є безстроковий термін, але він дорожчий. Отже, відмінності між цими двома сервісами по грошах. За $60 ви можете атрибутувати 10 тисяч фотографій протягом необмеженого часу. В Metaphotoai ви атрибутуєте за $60 протягом 3 місяців фотографій більше ніж 15 тисяч. Вам обирати. Поки що ми користуємося Metaphotoai, а вже коли ми протестуємо іншу програму, ми обов'язково запишемо вам відео та розкажемо. Далі продовжу я вам розказувати про нашу програму, як вона атрибутує фото. Для прикладу, атрибутувати тільки одну. Беремо generate metadata і генеруємо всі метадані. Але ми не згенеруємо, тому що у нас закінчилися токени. Так, друзі, я знайшла та відкрила вже наперед згенеровану папку, тому що у нас закінчилася підписка. І показую вам фото зразу editorial. Editorial фото або редакційні фото – це фото, на яких чітко видно бренди, прописані логотипи. І також це фото, яке продається за іншою ціновою категорією на фотостоках. І також на цих фото, якщо є зображені люди, то не потрібні їх модельні релізи. Отож, отут у нас є редакційне фото. Як бачите, косметолог тримає в руках крем. Чітко тут прописує місце і дату, коли проводилася зйомка. У нас є ключові слова прописані, також штучний інтелект чітко бачить бренд і прописує його також в ключових словах. Якщо ви атрибутуєте фото, прошу вас, перевіряйте, бо інколи Може у брендах бути помилка, там один-два символи. Одним словом, перевіряйте, будьте уважні. Але як нам додати, щоб прописувалося місце і дата зйомки? Ми маємо, у нас іде такі тут налаштування, де ми прописуємо, ось бачите, ключові слова, заголовок та опис. Ось відкриваємо заголовок, є віконечко, в якому ми, попередньо переклавши, записуємо місце та дату зйомки, ставимо отут галочку, включаємо, у нас вона світиться синім, і також описі. В описі чітко прописано місце та дату зйомки, також включаємо синє, і воно вам автоматично буде підтягувати до цих редакційних фото у заголовку та описі час та місце зйомки. Також хочу вас попередити, перед кожним наступним атрибутуванням фото заходьте в це налаштування і перевіряйте, чи у вас воно виключено, тому що за помилки прийдеться платити. Ви зробили помилку, не виключили цю галочку для editorial фото, а токени пішли. Отож, будьте уважні перед кожним атрибутуванням. От обираємо ми фото, яке ми хочемо атрибутувати. Це, думаю, обов'язково, в обов'язковому порядку я вам мала сказати. І в нас внизу є панелька, де я вже вам попередньо казала, пише generate metadata. Ми її натискаємо, обираємо генерувати всі метадані. Ми її натискаємо і появляється у нас ось тут буде збоку появлятися віконечко, на якому зображено процес роботи, скільки фото він атрибутує і скільки часу у вас там буде займатися. Це відбувається дуже швидко. Якщо одна фотографія, це на протязі 10 секунд воно вам її затрибутує. Можна також обирати і 10 фотографій підряд, 5, 4, 3, що воно вам буде атрибутувати. Також це без проблем. А можна, якщо у вас фото, наприклад, папка міститься одного характеру, так як ось тут у мене косметолог, я обираю Batch Generate, натискаю, залишаю собі ноутбук, можу за той час випити каву, і воно мені генерує його. Це також займає часу не дуже багато. Посилання на сервіс ми залишимо внизу в описі під цим відео. Якщо вас цікавить Phototagai, пишіть в коментарях. Постараємося записати найближчим часом, тому що з цим ми трошки затягнули, бо у нас немає багато часу, тому що у нас багато забирає Adobe місії. До речі, вони проходять і кожного місяця, у нас і в січні, і в лютому. Пишіть, кому також проходить, ставте плюси в коментарях.